Хто такі маги, так? І чим вони відрізняються від пробудженої людини? Від пробудженої, від присутньої людини, так? Маг – це той, хто опирається і хоче виявити енергію з речовини, з зовнішнього світу, з речовини, з частини Всесвіту, з проявленої, з явища. Енергію проявлену вже, використати проявлену енергію. Присутній, він черпає все з себе, опирається тільки на свою присутність. Він не використовує речовину. Тобто маг, він розуміє, а присутній він є. Це дві різні речі. І тому, скажімо, вони, розмова була про Ісуса там в цих запитаннях. Тому, скажімо, Ісус не міг опиратися на речовину, тому що він як присутність, він вважав, ну, це так, присутність – це, ну, те, що за межами прояву, але і прояв цей весь являється якби єдиним. І він не відчленовує, не розділяє певну речовину і з неї не бере енергію. Маги, вони користуються певним явищем для того, щоб виявити, ну, використати це і зробити, ну, якось витягнути з цього енергію. Контактери, вони також не опираються на свою присутність, вони її не відчувають. Контактери в основному це є люди, які, це тільки ментальні контакти. Тому що присутність, вона не потребує ні, ніякої диктовки, ніякої, нічого, щоби вклало в її розум щось, якесь будь-яке розуміння. Тому що присутність за межами розуміння, вона, ну, вона є, вона живе. Присутність жива. Як, от, не знаю, як живе яблуко, як живе е, тварина, вона ж не опирається на розум, вона просто в теперішньому моменті жива. Ось, так само присутність, але тварина себе уособлено сприймає, а присутність як все, все навколо, як енергію. І цим, скажімо, різниця. Маг, скажімо, той, хто сприймає розділений світ, і присутність, як оцей прояв, як теперішній момент, як саме життя в теперішньому моменті, як те, що проявляє цей момент.